Привіт! Ви на каналі Єва Кокос, і це буде відео про те, як зробити свій стілус. Ну, типу, своїми руками чи собі стілус отак от. Тих, хто не знає, що таке стилус. Стилус — це така штука, якою ви можете і писати, і малювати на телефоні, і на планшеті. Не тільки писати і малювати, а повністю навіть ним і управляти. Хто і вправду не розуміє, то загуглите, пожалуйста. Я розказала, що це таке. Його можна і купити, і загуглити, і подивитися, але можна зробити і своїми руками. Зараз я покажу, що я для цього буду робити. Точніше, покажу речі, які нам потрібні. Саме перше це два якихось фломастера. Я, кстати, взяла отакі от два, тому що вони у мене вже дуже сильно засохли. Кстати, да, беріть засохлі, тому що ті, які ще не засохлі, ви можете ними ще нормально малювати. А ті, що засохлі, ви все одно їх потім викинете, тому можете використовувати. <clears throat> Вибачаюсь. Отаких от я взяла два, в принципі, можна один. Так. Другий інгредієнт це ватний диск. Ну, він так називався. Ну, коротше, ватний диск. Це один ватний диск, але ми його розділимо пополам. Ой, на дві частини. І далі третій інгредієнт це у нас фольга. По-моєму, так. Кстати, якщо чесно, то він нам дуже сильно тут понадобиться, його тут нам реально треба багато. Ну що, починаємо робити. А, кстати, перше починаємо, от, бачите, отак от ми роздвоюємо. У нас виходить отак, бачите? Тепер ми маємо завернути фломастер в оцю штуку. Зараз я вам покажу, як це має вийти. Ось так от я завернула, ясне діло, воно тут тримається. Ладно. Зараз я собі ще заверну другий. Вот так от у нас вийшло. Тепер ми з вами беремо фольгу. Звісно ж, не цю, зараз я розріжу собі кусочок, і ми почнемо робити. Не знаю, чи нормально, я розрізала собі отакі от два кусочка. Тепер ми. Ой, вибачте за мій голос, я просто чуть прихрипла. І тепер ми замотуємо. От отак от. Зараз я вам покажу. Дивіться, замотуємо ми не до кінця, хай оця штука буде відкритою. Там нельзя отак, щоб наверх. Так. Отак от, бачите, і ще більше завертаємо. Зараз я покажу, що у нас вийшло. У нас вийшло от так от. Бачите? Так от ми з вами завернули. Тут от має бути так. Вот так. Зараз я заверну ще другий і до вас повернуся. І ось так от я заверну другий. Отак от у мене вийшло дві. Тепер оці от краєшки нам лишається тільки легенько намочити. Зараз я намочу і до вас повернуся. Я вже тут. Коротше, він у мене працює, і оцей от. Тепер ми пробуємо цей. І цей теж працює. Так що, чесно, ребят, я би вам з радістю показала, але тільки в мене, на жаль, один телефон, який я зараз знімаю. Зараз я вам якось попробую все-таки зняти. Да, зараз я попробую. Так. Ой, я чуть залагала? Нічого. Блин, я же снимала боком, что за капец? Ладно, ничего. Я не знаю, как вам показать. Вот, бачите? Вот, типа вот тут хорошо работает, вот.
Я не знаю, як вам показати. Він хорошо работает. Тут, типа, я не хочу виходити, бо я ще знімаю відео, да. Вот так вот получился у нас с вами два стилуса, поэтому всех люблю, всем пока-пока. Ребятки, пожалуйста, дуже підписуйтесь на канал, дуже хочу, бо, якщо чесно, у мене дуже малий актив і дуже хочу стати популярною. Ну так, чуть-чуть. Ну что, ребятки, всех люблю, всем пока-пока.